Поїхали. Всім привіт! Ми по традиції проводимо наш психосніданок. І сьогодні тема така про оточення. Просто поговорити про оточення. От, давно ми, ніколи ми про оточення не говорили, а це ж важливо. І я якусь таку вправу вам дам із закромів. От, е, що хочеться сказати про оточення? Перше, що приходить в голову, що вам до думки за, залітає, коли ви думаєте про оточення? Хтось згадує маму, тата, хтось там друзів, хтось там ще щось, хтось, може, когось, з ким хотілося б тусити, дружити там, і так далі, і так далі. Не знаю, як вам, мені перше приходить це дослідження і якась там теорія про те, що ми середньоарифметичне п'яти наших найближчих людей. Що мається на увазі? Як це перевірити? От ви берете п'ять найближчих друзів, там якісь там Костя, і, ну, не просто друзів, а людей, з якими ви найбільше спілкуєтесь. Якщо ви часто спілкуєтесь з мамою і папою, от ви берете маму, тата, от, когось там ще свою, там, свого нареченого, чи свою жінку, сестру, от, і ще якихось там друзів, які, які з вами найбільше, найчастіше ви з ними спілкуєтесь, проводите час цих людей. Берете, сумуєте всіх їх доходи, грошенята, які вони мають в місяць, ділите на п'ять і приблизно отримаєте свій дохід, як каже ця теорія. Сумуєте їх здоров'я, ділите на п'ять, приблизно отримуєте здоров'ячко. От. І так далі, і так далі, і так далі. От. Е, тому що ми середньоарифметичне нашого оточення. І це звучить така, якби як не, якась не до кінця віриться в цю штуку, але я цю теорію люблю і вірю в це. Так? Чому? Тому що воно мені корелюється з дослідженнями і з розробками одного фізика, психолога, от, терапевта Курта Левіна, який придумав теорію поля. І ця теорія поля, вона пояснює, звідки ми взагалі щось починаємо хотіти, да, як з'являється це бажання, що воно з'являється часто в полі. Ну от приїхали ви, до сусіда прийшли, в нього є комп'ютер, а у вас нема. Ну, я згадую такі старі реалії, коли люди купували комп'ютери дорогущі, бо в сусіда був, а і мені треба, а нафіга не зрозуміло. <laughs> Нафіг, і він валявся. От.
І так далі. Це щось про це. Коли ми навіть починаємо хотіти щось, що є в колі цих людей, коли ми можемо запалюватися. Чи було у вас таке, плюсаніть, що ви були в якійсь ем, групі людей, а, в якійсь тусі, в якомусь колективі, і ви розумієте, що з вами це щось робить, ви якось змінюєтесь, ви, ви начебто більше почали щось хотіти, наприклад, ходити з ними пити пиво, тусити, ніфіга не робити, лінуватися. Або ви поїхали з активними і самі так трохи активніші стали. От. От так ми можемо змінюватися через інших людей. І підбираючи оточення, ми можемо програмувати свою шкурку на те, де ми будемо, коли, як і що. От. А, і це момент, про який, мені здається, з усіх чайників зараз говорять. Я просто намагаюсь так психологічно його ще раз вам запакувати і розповісти, що подивись на своє оточення. Да, я, скажи мені, хто твій друг або хто твої друзі, тут правильніше, я скажу, хто ти. Плюс-мінус це так. І тут є два компоненти. Компонент перший. Якось ми притягуємо і притягуємось до оточення. Тобто ми вже є якісь. Не можна тут повністю все звалити на оточення і сказати, бо оце оточення таке, тому я такий. Все. Я там виріс на Д В Р З, а там оточення мені не заходило, тому все. От фігово, я тепер палю, бухаю, нічого не роблю. Умовно, не хочу нікого образити з Д В Р З. Але є люди з Д В Р З, чомусь там про Д В Р З, бо це один з таких криміногенних районів був Києва десять років тому, тому я так згадав. А, а хтось з цього Д В Р З ви, ну, буде зовсім іншим. Тому що оточення впливає на нас, ми впливаємо на оточення, і це обмін двосторонній. І тоді питання, на кого ви впливаєте, кого ви програмуєте собою, та, на зміни, і, і хто вас. А програмувати інших людей і впливати у багатьох це така потреба підсвідома. Ви помічали людей, які, ну, такі, чи в собі, в собі, коли хочеться когось, ну, навчити, ну, ось це от, ну, ось цього несмишльониша хочеться навчити, сказати, ну що ж ти робиш, Вітя, да? Ну отак і отак потрібно, ну ось туди і туди треба жити. Бо в нас є ця така потреба впливати, змінювати, проявляти е- себе через якусь владу, рекомендаціями для інших людей і так далі, і так далі. Це нормально. І є така вправа, є така вправа, яка дає зрозуміти, Хто я, де я? Так? Я її робив, от, і можна її повторювати раз на рік, два, три, дивлячись, наскільки у вас динамічно змінюється оточення. Абсолютно прекрасно а, роз, просвітлення дає, розуміння. Це вправа з мого курсу «Глибина». Зараз з вами поділюсь. Називається «Хто твоє оточення?». Все дуже просто. Ви берете якийсь блокнотик, там, листочок паперу, ви робите це там, в якійсь блокноті, пофіг де. Я роблю, люблю все робити в майндмепі. І ви виписуєте просто людей, які приходять вам на згадку, з ким ви спілкуєтесь. Просто всіх. Їх буде більше п'яти, десяти, двадцяти, може. Це нормально. От просто виписуєте. Отак от в ряду, в стовпчик всіх. Взяв і виписав. І починаєте мама, папа, брат, сестра, жінка, чоловік, діти. Всіх, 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 всіх виписуєте. Там сусід. А потім ви починаєте виписувати людей, які приходять на думку вам. Це важливо. Ті, які приходять. Не потрібно спеціально там, хто ще. А так розслабляєтесь, і вони всі повилазять. Тому що ті, хто на нас впливає, ми їх пам'ятаємо. Отак. Тому вони вилізуть там з башки, не переживайте. Вони приходять вам до думки, ви їх виписуєте, навіть ті, з ким ви бачитесь раз в півроку. Але ви чомусь про них пам'ятаєте. Значить, це важливо. Значить, це важливо, вони важливі. Після чого ви виписали це, дивитесь, і потім починається саме головне. Ви робите легенду. Що це за легенда? Я вам запропоную свій варіант, ви можете зробити будь-яку. Я, наприклад, пишу, е, і в мене це кольорами відмічено, так, дає енергію. Тобто люди, поряд з якими я, ну, наповнююсь. Є у вас такі люди? От я хочу відмітити, зрозуміти. Друге, забирає енергію. Це якби неправильно, бо, ну, ніхто у нас не може забрати енергію, ми можемо тільки віддати, але умовно. Можете написати «віддаю енергію». Да, або з ким, з, люди, з якими я там зелененьким, наприклад, з ким я отримую, а з ким я втра-, з ким я втрачаю. Червоненьким втрачаю. От. Потім, з ким я стаю, ну, розумнішим. Щось якось на інтелектуальному рівні, не на емоційному, а на інтелектуальному я якось, ну, щось, якісь нові знання дізнаюся, якісь нові штуки. Ну, знаєте, таке потріпатися по-розумному. Да? Ну, от. Потім хто там, може, мотивує. Ну, або розумнішим, там, хто мене вчить, хто для мене вчитель, та, в кого я вчуся.
От. Там, хто мене мотивує, це все різні речі. І ви самі створюєте цю легенду. А хто мене дратує, наприклад. А з ким я відчуваю радість? Хто мене робить там радісним або щасливішим? От з ким, бачачись, я відчуваю себе більш щасливою людиною. Цікаво зрозуміти з оточення і побачити, скільки цих людей. І потім я розфарбовую кожного. І бачу, що зі мною, як мені з мамою і татом, як мені з сестрою, братом, як мені з другом, як мені там, як мені на роботі, як мені з тим. І задаю собі питання, а чи можу, пам'ятаєте, ми про це вже говорили, я знімав про це відео в YouTube, що не буває поганих і гарних людей. Бувають неправильні відстані між ними. І я думаю, а чи можу я людинку, яку я червоненькою помітив, якось відсунути подалі? Ну, менше бачитися з нею. Навіщо мені, ну, постійно витрачати? Ну, є таке, ну, є таке, якийсь колега на роботі кошмарний, але ви ж нікуди не можете його подіти, бо це ваш бос. А ну тоді може змінити роботу, а може якось так взяти такий проєкт, там, щоб бачитися з ним менше. А чи можу я збільшити е, можливість або ж збільшити час бачитися з людьми, якими мені кайфово, з якими я більше отримую? Ну, от. І таким чином ми що робимо? Ми беремо це сито, з якого витікає наша енергія і задоволення життям, і намагаємося заліпити дірки і набрати більше. От. Бути серед людей, з якими нам кайфово, яким з нами може кайфово. І на певних етапах е, люди навіть готові або й далі платити гроші, щоб бути серед таких людей. Е, підприємці платять за бізнес-клуби, щоб серед них знаходитися. Хтось там платить е, там, за групову терапію. В мене є там групова терапія, ми завтра стартуємо, але вже місць нема. А сьогодні, сьогодні місць немає. Для того, щоб бути серед людей, які, ну, якісь такі живі, рефлексуючі, теж там їм цікаві собі, як все в них відбувається і в інших. От, хтось бере коуча, а хтось знаходить ментора, вчителя, а хтось купує тренінги, щоб бути серед таких людей, які вчаться, які якось працюють над собою. От. І таким чином ми починаємо себе змінювати, хочемо ми того чи ні. Чому ми себе змінюємо? Не буду довго розповідати, бо це така нейропсихологія е- і вся штука в цих дзеркальних нейронах, е- які винайшли нещодавно, там плюс-мінус, там скільки, двадцять років тому, чи п'ятнадцять, чи сім, я не пам'ятаю.
На фоні там п'ятдесяти років, там не чи ста, чи тисячі нещодавно. Бо ми починаємо автоматично щось копіювати. Тому знайте, що поки ви сидите в генделі і п'єте пива з горішками, ви копіюєте того, хто сидить з вами, п'є пивас і розповідає, який він молодець, і гнобить когось там, і так далі. Поки ви сидите на тренінгу якомусь, ви втягуєте в мозок автоматично всіх, яких всіх прояви тих людей, які на тренінгу. Якщо ви прийдете в театральну школу, ви автоматично будете вчитися в інших викладачів і в інших людей, які там знаходяться. Чи було у вас таке, що ви чому, чомусь вчилися, чогось вчилися, щось ви вивчали, і ви відчували, що начебто ваш оцей учитель, людина, вона наче в вас знаходиться. Ви начебто говорите вже його словами, його термінами, його якимось, або якщо ви багато чогось там дивитесь, слухаєте, ви починаєте використовувати термінологію цієї людини. Ну от, плюсаніть, в кого таке було. Це про це. Ми наповнюємося нашим оточенням і наповнюємо наше оточення. І в когось ви в, таку, в такій вправі ем, теж під якимось кольором. Для когось ви кошмарна, може, людина, а може для когось ви людина, з якою поряд добре, щасливо, кайфово. От. І зробіть цю вправу, а потім поділіться своїми враженнями в коментарях під цим відео. Побачимо, як не полінуйтеся, як вона вам дозволить зрозуміти, що, як, де, що маєте. Можете понаписати навколо цих людей, які з найближчого до вас оточення, приблизно, як ви розумієте, скільки вони заробляють. По десятибальній шкалі можна ускладнювати і поставити рівень здоров'я, там, задоволення життям. Бо якщо ви серед нудиків, які не задоволені життям, то і ну, скоро і у вас будуть питання виникати, а чому дійсно може життя і правда фігня якась. От. Отаке. Якщо є запитання, задайте. Якщо ні, сьогоднішня наша тема – оточення. І це те, що мені приходить на думку, коли я чую про оточення. Поки ви готуєте запитання, хочу сказати, я трохи запізнився сьогодні, тому що проводив перший ефір для інтенсиву «Відкрий рота українською». Ми запустилися, сьогодні стартанули. Хто ще не там, рекомендую, це безкоштовний інтенсив. От. Просто в коментарі там напишіть під цим відео, чи в, чи в Дірект напишіть, я вам дам посилання.
От, в Інстаграмі. І е, цей інтенсив, це можливість, чому я ще цю тему підняв, бо якось так воно все зійшлося. Це можливість отримати оточення. І як ми там працюємо, ми робимо оточення і робимо певні правила цього оточення. Не можна критикувати, давати порад. Ми говоримо українською, знімаємо відео, виконуємо завдання українською і даємо позитивний зворотній зв'язок. І таким чином створюється таке оточення, яке не критикує, а тільки підтримує. От. Можеш цю вправу розпис- розписати як інструкцію? Е, можу, але навіщо? Я ж проговорив, запис буде. Якщо, ну, типу, вам потрібно, щоб я вам ще й розписував, то може і не треба і виконувати. <laughs> Мені здається, що ця вправа, ну, проговорена вже і так досить чітко. От. А, оточення, оточення, про що я? От, і там ми формуємо оточення. От, формуємо оточення, яке підтримує, і за рахунок цієї підтримки ми вирощуємо впевненість в собі. Ну, як е, діамант. От. Е, дайте, будь ласка, я проплатив зразу перед війною інтенсив, дякую. А напишіть мені кудись в Інстаграм, будь ласка, oleshko крапка pro. Напишіть в Інстаграм, в Дірект, і ми вирішимо, що там ви проплачували, що вам дати. Все є, все дамо. От. Е, блогери, лідери суспільної думки в Ютубі – це оточення. Це точно впливає, і ми бачимо на прикладі деяких країн, що якщо дивитися новини двадцять чотири на сім, двадцять років, то можна стати, можна стати самим фашистом. Тобто те, що було в Німеччині, газети всі показували, знаходили ворога. Ну і не хочу, я вже проводив веб по ці психосніданок по пропаганді, як зробити пропаганду, як зробити фашистську країну і націю. От повторюватися не буду. Тому це точно впливає, але оточенням це я б не назвав, тому що оточення – це те, з ким обмін є. З блогерами типу теж є обмін, як в нас з вами. Я вас не бачу, ваші тільки бачу фотки, ніс чешеться. Але ви пишете якісь коментарі, і ми спілкуємося. Блогер може відписувати від, під, під, там, в ютубчику десь, і ми можемо там теж спілкуватися. От. Тому я б не брав їх в оточення. Можна окремо їх написати у вправі, на кого я підписаний, і І потім побачити, на кого і як вони на мене впливають. От. Але це прям не, не близьке оточення. А чи нормально, що я так почистила своє оточення, що не залишилось з ким спілкуватися? Одні родичі залишились. Ну, Інна, ну чомусь ти так зробила. Але, ти розумієш, пуст... ну, якась пустеча, як буде українською пустота. Порожність. Порожність притягує щось, тому може оточення притягнеться, або ти притягнешся в якесь оточення. І тут два моменти. Якщо я керую, мовно, бо намагаюся якось порожнеча, дякую, Боже, слово, яке гарне забув, вилетіло з голови, порожнеча. А якщо я, е, типу, якось керую своїм життям, хоч трішки, то я вибираю, намагаюся вибрати оточення або створити, або створити. А якщо ні, то мої потреби в оточенні, вони є, бо ми соціальні е, homo sapiens. Нам важливо оточення, оточення, як би ми від цього не, е, ну, не відкараскувалися. Типу, ні, я самодостатній. Та ну ні, це фігня. От нам потрібна інша людина і інші люди. І тому ми будемо тягнутися. І якщо я всіх повикидав, а інших не знаходжу, не роблю якусь зусилля когось знайти, з ким мені кайфово, а це завжди зусилля. Бо спілкуватися з тим, з ким хочеш, це, ну, познайомитися. Бо знайомитися з кимсь, хто тобі не цікавий, це легко, бо не боїшся, що він тебе відшиє. А знайомитися з тим, хто цікавий, це складніше. Бо страх бути відшитим. І тому, чим більше ви впевнені в собі, тим більш вам в оточенні кайфово, бо ви собі вибираєте оточення. Я вам приклад приведу, не, не, не похизуватися, а просто якось я, я вже його приводив, і ви бачите ці мої кожен четвер, раніше, зараз кожен вівторок сторіс про клуб. Я просто написав людям, яких, типу, трішки знав, так, але сильно не спілкувався. А, типу, а давайте зробимо клуб. І ми зробили собі клуб на сім людей, шість там. І кожен тиждень зараз, раніше раз на два тижні, ми зустрічаємося вранці і спілкуємось на наші теми там онлайн освіти. І я розумію, що це важливий елемент мого оточення. Це оточення, в якому я, ну, якось розвиваюся як спеціаліст, як е, експерт-маркетолог. Е, раніше до війни в мене було оточення психологів, там ми зустрічалися, зараз пороз'їжджалися, але там в Зумі час від часу зустрічаємось, де я там е, розвиваюсь там, як друг, відпочиваю душею і можу там з, з однією мовою з колегами спілкуватися, це кайфово.
От. Є в мене там друзі, з якими ми граємо там в настолки, проводимо час, займаємось спортом. І це інше таке оточення, яке теж щось зі мною, зі мною робить. І підібравши так оточення, я, типу, начебто нічого не роблячи, е, якось е, стаю кращим, ніж був вчора, як я за собою помічаю. От. Хокей. Тому я бажаю вам оточення, яке б вас, ну, те, що вам потрібно, драйвило, чи вам було кайфово, чи, може, вам потрібно оточення, з яким не бігти кудись, успішний успіх, а посидіти, порефлексувати і поговорити про останню там прочитану книгу, там якусь там філософію, чи, чи поспілкуватись на якісь теми, чи обговорити там фільм, там, чи вплив серіала «Сендмен» на поп-культуру двадцять першого століття. Може таке, от, чи, чи ще що, що завгодно. От, і це важливо, бо навіть в Радянському Союзі фізика, якісь, не пам'ятаю, як його звали, фізику дозволяли виїхати за кордон і поспілкуватися там з одним з Америки фізиком, одним з якоїсь європейської країни, бо їх було там три-чотири на весь світ таких а, розумників. Якщо б вони не спілкувалися між собою, то ну, з ким їм спілкуватися? По, по цій темі, в темі фізики вони можуть поспілкуватися тільки так. І це майбутнє, майбутнє спільнот. Їх зараз є, ці спільноти, і вони будуть більше, більше, більше. І тому зараз я вас запрошую в спільноту відкрийротівців, людей, які працюють своєю впевненістю, стають сміливішими, ще сміливішими, стають більш задоволенішими собою. Це ту спільноту, над якою працюю я. Е, такі щасливі люди. От, от я е, завжди, ну, в фокусі, мій такий компас по життю – це щастя. Є компас гроші. Ну, типу, я успішно проживаю життя. Якщо більше є родина. От в мене в родині все добре, всі здоровенькі, все, значить, я молодець. Є компас, там релігія. І це прекрасно. Там у кожного є свої сенси. Мій компас – це суб'єктивне відчуття щастя. Чи щасливіший я, ніж був вчора, чи ні? Бо перший раз в житті, ну там не беремо дитинство, там коли там тато там купив комп'ютер, я був типу щасливий. Але то була скоріше така радість і так далі, то не щастя, коли тобі машинку отримали.
Я від... я, я не пам'ятаю, скільки було років, але я пам'ятаю цей момент, я пам'ятаю цю стежку, по якій я йшов, що я навколо бачу. Я зрозумів, що ну, для мене, для мене, як для Саші Олешко, це в житті найприємніше. А те вже, що мене робить щасливим, це в тому плані і мій бізнес, і моя сім'я, і мої відносини з друзями там, і так далі. Все. Я топлю туди. Кожен вибирає своє. Тому оточення для мене – це елемент щастя. Це все, про це все я говорю. І цьому всьому ми вчимося на тренінгу «Глибина». Тому, кому цікаво, напишіть в Дірект. От. А, і доєднуйтесь до «Відкрий рота українською», якщо ви хочете оточення так, такого, як я описав. Гарного тижня вам. До середи наступної. Пока.